Талановиті хлопці та дівчата Херсонщини, учасники другого етапу першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» продовжують дивувати різнобіччям талантів. Юні зірки Таврійського краю черговий раз довели – талантами Херсонщина дійсно багата. Гастрольні тури, активний літній відпочинок, майстер-класи, запис відеокліпів і трансляція їх в ефірі нашого телеканалу. Таким насиченим і видовищним є життя учасників телевізійного фестивалю. Про нові зіркові імена, які відкрила Таврійська зірка, дивіться вже за мить. Юна, проте не за роками талановита Катерина займається вокалом понад чотири роки.
И все самые лучшие.
Зізнається, сцена – її покликання, а фестиваль «Таврійська зірка» – впевнений крок до зіркової мети.
Когда я выхожу на сцену, меня переполняет чувство радости, э, счастья, э, любви и все самые лучшие качества. М, Мне очень нравится дарить людям радость, чтобы они также э, входили в мой образ и чтобы э, они поверили м, в мою песню.
Прагнення до нових яскравих вражень, цікавих знайомств та хорошого настрою привели Дар'ю до участі в першому телевізійному фестивалі дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка». Дівчина вже багато років активно займається вокалом. Її неймовірним голосом мали змогу насолодитися й херсонці та гості міста під час гастрольних турів берегом Чорного моря, який всім учасникам та їх батькам подарував телеканал ТВ Плюс та «Таврійська зірка».
Таврийская зирка дарит Херсонской области новые таланты, участникам хорошее настроение и возможность выступать на телевидении.
Кожний учасник «Таврійської зірки» робить все можливе, щоб показати свій талант і, звісно, досягти перемоги. дванадцятирічна Ангеліна також співає. Для участі у «Таврійській зірці» вона виконала пісню китайською мовою. А ось Іван Куліш із селища Посад Покровське дивував грою на гітарі та декламуванням.
Фестиваль «Таврийская зирка» для меня – это шанс проявить себя при людях и показать всем, что я умею.
Такие проекты, как «Таврийская зирка», очень важны для молодых людей, которые хотят себя показать, рассказать о том, что я здесь. Из восьми миллиардов на планете я жив, я здесь.
Відпочивати, розважатися, набувати впевненості у собі та наблизитися до зіркового майбутнього. Все це можливо завдяки «Таврійській зірці». Адже телефестиваль є унікальним як за кількістю талановитих учасників, так і за тематичною спрямованістю. Всі концерти юних хлопців та дівчат спрямовані загальною патріотичністю, пропаганді любові до батьківщини, рідного Таврійського краю. Для участі у фестивалі звертайтеся за телефоном сорок один двадцять сім п'ятдесят шість або ж відправляйте заявку на офіційний сайт телеканалу ТВ Плюс у рубрику «Таврійська зірка».